Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. По-перше, хочу всіх поздоровити з світлим Христовим Воскресінням, всім побажати здоров'я, миру, злагоди, благополуччя і, звичайно ж, скорішої нашої перемоги. Так як свято в нас іще продовжується, не будемо сьогодні йти на кухню. Звичайно ж, паски ще не подоїдали, крашанки є, м'ясо, ковбаси, холодці ще в холодильнику. Тому їмо сьогодні те, що є, а завтра вже почнемо щось свіженьке, новеньке готувати. Сьогодні в мене відео знову під рубрикою «Дива в моєму житті». А щоб вам не так скучно було, сідайте зі мною в автобус і поїхали потихеньку по Ужгороду. Перша моя історія на сьогодні. В той час я ще не була на пенсії, працювала і кожен раз їздила одним і тим же маршрутом на роботу. Тим же маршрутом зі мною їздила одна жінка. Ми з нею познайомилися тут же на зупинці, разом їздили. Вона на одну зупинку раніше виходила, а я їхала трішки далі. До цього я з цією жінкою ніколи не зустрічалась, ми були незнайомі. Тепер же ми познайомились і навіть трішки здружились. У нас завжди знаходились якісь спільні теми для розмови, і поки їхали до роботи, час проходив непомітно. Так як автобус, на якому ми їздили, зазвичай їздив за розкладом, ми їхали в один і той же час. Але бувало таке, що приходиш на зупинку, чекаєш автобуса, а його нема. А дібратися більш нічим не можна на роботу. Ні пішки дійти, іншого транспорта там нема, хіба що таксі брать. Але ж, пробачте мене, їздить на роботу на таксі дуже невигідно. От і цього разу прийшли на зупинку, автобуса немає. Поки ми дочекалися іншого автобуса, то вже запізнилися на роботу. Їдемо в автобусі, і я хвилююсь. І кажу, ой, це знов начальниця буде сваритися, що запізнилась. Звичайно ж, вона не їздить ні на якому транспорті на роботу, бо живе поруч з роботою, а ще й сім'ї немає, тому не може зрозуміти. Вона мені завжди каже, то ви виходьте раніше, то як раніше, не приїдеш же на роботу за півгодини, та тим більше діти ще малі, та треба їх зібрати, а вже чоловік заводить і в школу, і в садок. Це вона, мабуть, така зла, що стара діва. Ну, я думаю, ви чули теж таку упереджену думку. А ця моя супутниця та й каже мені, ні, ви тут не праві. Ви знаєте, я пам'ятаю одну людину, яка теж не мала сім'ї своєї, ніколи не була замужем, Але настільки це добра людина була. У неї був рідний брат і племінники, вона жила ради них. А я потім їй кажу, ви знаєте, я теж таку знаю людину. Чи ми не про одну й ту ж говоримо з вами? Мою знайому звали Марія Данилівна, а як вашу? А мою також звали Марія Данилівна. То ми говоримо про ту і ту ж людину, так? Я особисто з Марією Данилівною не була знайома. Мені про неї завжди розповідала моя мама, так як мама моя працювала разом з нею. І завжди розповідала, наскільки це добра людина. І я навіть це знала і помічала, тому що завжди якесь свято вона моїй мамі приносила невеличкий якийсь сувенірчик, якийсь подаруночок. Я пам'ятаю, на восьме березня вона завжди дарувала гілочку мімози. Я так любила ці гілочки мімози, як вони пахли, які вони пухнаті були. І тому восьме березня у мене завжди асоціювалось із гілочкою мімози. А на Новий рік вона мамі подарувала власноруч зв'язані рукавички. Вони були такі красиві, з червоно-білим візерунком. І так як моя мама не носила рукавиць, вона віддала їх мені. І я завжди їх носила, поки вони не порвалися в мене. І пам'ятала, що рукавички зв'язала Марія Данилівна. А ця моя знайома теж, виявляється, працювала з моєю мамою і з Марією Данилівною і добре знала мою маму. Коли ж я мамі розказала про Ніну Михайлівну, вона каже, так, знаю, звичайно ж, ми разом працювали. От бувають же такі дива. Друга моя історія зовсім така дрібничка, але багато таких дрібничок ми іноді навіть не помічаємо. Отакі дрібнички дива іноді навіть забуваються. Цю ж історію я чомусь запам'ятала і вирішила розповісти вам. Якось я їхала на одну лекцію. Спочатку під'їхала на метро, а потім декілька зупинок треба було під'їхати трамваєм. В ту сторону йшов не один номер трамвая, а декілька маршрутів. Я під'їхала до потрібної мені зупинки, вийшла з трамваю і хотіла виконати квиток, який закомпостувала, коли їхала. Але згадала, як ми колись, ще коли були молодими, їздили на роботу трамваєм, і одна моя подруга не викидала талончики, а зберігала їх в спеціальному блокнотику, записувала номер трамвая і туди клала закомпостований вже квиток. Потім, якщо наступного дня знову їхала на цьому трамваї, перевіряла номер трамваю, діставала квиток з блокнотика І на всяк випадок тримала в руках, може буде перевірка. От така була розумна економія на трьох копійках. Але тоді, коли я їхала, ціни виросли значно і вже не три копійки коштував квиток. Я згадала це і теж вирішила зекономити. Думаю, назад буду їхати, а може потраплю знову на цей трамвай. Хоча маршрутів багато, але ж всяке буває. Десь години дві, дві з половиною я була на лекції. Коли ж їхала назад і побачила, що на зупинку під'їжджає номер той самий, на якому я їхала на лекцію, моєму здивуванню не було меж. Не стільки зекономила, скільки порадувала себе ще одним маленьким дивом. А ці гортензії теж маленьке диво. Вони зацвіли в мене в кімнаті із тих черенків, які я посадила сама. Я вам щиро бажаю, нехай в вашому житті буде багато несподіванок, гарних, радісних див, які вам запам'ятаються на все життя. Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене в гості. Якщо не підписані ще на мій канал, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. Ставте свої вподобайки, лишайте коментарі, пишіть свої історії, це теж буде цікаво. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно щасливі!